Привіт!
Привіт!
Я Альона, вона Іра, будете скоро знати про нас все. Але я хочу Іру представити просто фразою «конкретика і чіткість». Як ти думаєш, чому?
Е, мабуть, там, де ти зі мною стикалася, саме так реалізовувалися наші ідеї.
Сто відсотків. Але ти знаєш, нас об'єднала одна річ, я тобі колись про це казала, нас об'єднує вчительство. І якщо про мене зрозуміло чому, галочки, да, я вчитель англійської мови, хто не знав, то Іра, в принципі, до педагогічної освіти і до педагогіки не має нічого взагалі, від слова взагалі, але чому нас об'єднує вчительство?
Спочатку нас об'єднало не так вчительство, як проекти. <laughs>
Ключове! Розкажи, коли це було, як це сталося і що ти пам'ятаєш з того часу? Тому що я, наприклад, на той період абсолютно нічого не знала про проекти. Я була звичайним рядовим вчителем, який потрапила на дуже, дуже, дуже класне навчання. І для мене це було просто міжнародне навчання з міжнародними тренерами. Це була поїздка за кордон, це були відвідини класних навчальних закладів, і це був досвід і нетворкінг саме в вчительській справі. Що це було? Зараз я розумію. Розкажи, що це було.
На той момент це був проект, організований спільно польсько-український, з партнерською організацією, з організацією, в якій я тоді паралельно працювала. Це був проект для вчителів, активних вчителів. В принципі, так і називався проект, як корабель називаємо, так він і пливе. Активний вчитель з харизмою. Це було досить чітке, креативне і професійне навчання в Польщі для вчителів щодо розширення їхніх можливостей, розвитку їхнього потенціалу, нових навичок, з якими вони можуть потім, які вони потім можуть застосувати безпосередньо в своїй роботі.
Супер. Тобто на той період ти вже працювала з проектами. Чому ми говоримо про проекти? Тому що Іра в нас спеціаліст з залучення фінансування, можна сказати, грантового фінансування, донорського фінансування для реалізації проєктів в соціальній сфері. Тобто, якщо ми попередньо говорили лише про бізнес і залучення фінансування лише в бізнес, то зараз ми починаємо говорити про залучення фінансування в громадський сектор, який з'явився набагато раніше, ніж залучення грантів в бізнес на загал. Це був, якщо я не помиляюся, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і це був не перший твій проект.
Так, так. Ні.
З якого року ти почала працювати з проектами і залучення фінансування від донорів на такі проекти?